2 вересня Кабінет міністрів України прийняв постанову 992, яка надала українським морякам право тимчасово перетинати державний кордон на період діючого контракту. На жаль, протягом місяця територіальні центри комплектування стверджували, що вони не проінформовані про цю постанову, а згодом стверджували, що не мають форму видачі цього дозволу тяжкими виборюваннями. Та сотнями звернень до саме міністра оборони України та президента України Генеральним штабом Збройних сил був розроблений алгоритм видачі дозвільних документів. На жаль, станом на 11 листопада у південному регіоні територіальними центрами комплектування не було видано жодного дозволу. Минулого тижня українські моряки хотіли звернути увагу на цю проблему. Та у цей день їх зустріли військові з повістками. У мене запитання, як можна це розцінювати. Через такий тиск українські моряки змушені звернутися у відеозверненні до представників нашої влади. Ми, українські моряки, хочемо звернутися до Генерального штабу Збройних сил України та до оперативного командування Південь. Постанова Кабінету міністрів України 992 була прийнята 2 вересня. Додатково розроблений алгоритм від генерального штабу, згідно з яким усі ТЦК повинні були бути проінформовані до 24 жовтня. жовтня. Надати право морякам перетинати державний кордон України задля роботи у районах, які підпорядковуються оперативному командуванню Південь. Моряки позбавлені права на працю, адже робітники ТЦК відмовляють у розгляді документів згідно з постановою 992, а також Алгоритму з Генерального штабу ЗСУ у більшості регіонів нашої країни беріки вже отримують дозвільні документи та мають право тимчасово виїжджати на свої робочі місця згідно з діючим контрактом. Наші робочі місця займають росіяни та привозять іноземну валюту до своєї країни. І Завдяки цьому зміцнюють економіку саме країни-агресора, спонсуючи війну з нашою країною. Українські моряки займали шосте місце в світі по кількості моряків, які кожен рік привозили в країну 3-4 мільярди доларів. А зараз від нас вже відмовляються судовласники. Наші місця займають Росія. Ми вимагаємо від оперативного командування південь виконувати постанову кабінету міністрів України згідно з 117 сімнадцятої статті Конституції України. Україна є кандидатом члени до Європейського Союзу. Тож виконання конституції це прямий обов'язок нашої влади. Не дайте право українським морякам працювати. Відбудуємо нашу країну разом. Станом на 11 листопада жодного дозволу з центрів комплектування південного регіону не було видано в той самий час. В інших регіонах ТЦК видають дозволи з 24 жовтня. Чому у південному регіоні моряків позбавили права на працю? Чому нормативно-правовий акт уряду України працює тільки для окремих випадків та окремих регіонів? Це породжує корупцію. Місця наших громадян займають росіяни. Моряки виборюють своє право на працю за для життя в Україні та хочуть відбудовувати її разом. Моряки хочуть жити у своїй країні зі своїми сім'ями та мати змогу допомагати збройним силам України. Дякуємо за квадрокоптер «Мавік-3», громадські організації ЮСУ та всім українським морякам морякам Одеси Дякуємо за автомобілі. Дякуємо одеським морякам за машинку. Будемо працювати. І саме такі якості проявили наші моряки та представники інших професій, яким ми хочемо висловити щиру подяку. З великою вдячністю ми приймаємо цю допомогу. Дякуємо громадській організації USU та всім морякам України за придбаний автомобіль. Велика подяка небайдужим морякам нашого земляка. Позивний пеца. Дякую за допомогу. Громадській організації ЮСУ та фонду українських моряків. Громадської організації ЮСУ та всім українським морякам за наданий мікроавтобус. Це наближає нашу перемогу. Ось такого коня ми придбали. Ми щиро вдячні українському об'єднанню моряків. Дякуємо особливо морському форуму та фонду Тимура Рудова. Огромне спасибо фонду Тимура Рудова совместно с морським форумом за предоставленную резину. Для минус на Тимура Родова і Міжнародного морського форуму рікам огромного спасіба за допомогу. Разом до перемоги Україна понад усе.